Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування, тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Іногороднім з житлом. Біля міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google, хостел, плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій. Житла європейського рівня від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія «Торговий дім Поляков» у місті Київ відкрила декілька вакансій. Водій на Renault Master, категорія Б. Заробітна платня від 22 тисяч гривень. Експедитор на повну зайнятость. Заробітна платня при співбесіді. Вантажник-комплектувальник на склад продуктів. Заробітна платня висока при співбесіді. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!